Поки що рекорд у нас це 82 км на годину на ось такому акумуляторі 331 вольт. Так, Харків, площа Свободи, поїхали. Так, назад. Ну, немає ззаду. Пролетіло. Давайте ще раз. І ще раз. Ух ти. Те, що мені подобається, машинка не так-то вже дуже і висока. Її дуже легко контролювати, навіть на такій швидкості. І останній раз. Ух, пішла боком. <laughs> Чуть себе не збив. Так, все перевіряємо. Так, що показує? 84. Ну, вже краще. Ну, я думаю, що можна. Зараз мокра поверхня. Бачимо, є калюжі. Я думаю, що можна вижати десь 88, можливо, навіть 90, якщо поставити гарні акумулятори, так, щоб краще зчеплення було. Але все одно, ось така манюнька, реальна швидкість на 3S акумуляторі 84 км. Ну, я вважаю, це ніфіга собі. Ось так.